Добрий день, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка і мій наступний рукодільний тиждень. Ви бачите зараз в кадрі мій чобіток, і я можу вам сказати, що свято наближається. А чому воно в мене наближається? Бо я просто банально в грудні не встигну зробити всі свої проекти, які я запланувала до кінця цього року. Те, що я хочу вишити. Ба більше, я ще й хочу розпочати один проєкт, і навіть два проєкти я хочу розпочати, і обов'язково хочу закінчити їх до Нового року. Із того, що я собі запланувала, там є цей чобіток, ще один чобіток від Діма, який я ще навіть не розпочинала, новорічна зірочка і мапа України. Мапа України не стосується новорічних свят, але я просто собі ставила це за план на цей рік. Показую, як виглядає цей чобіток, який має вигляд, буде мати вигляд цей чобіток. От, зараз я можу сказати, що на ньому відшито 18,49% і залишається ще 9128 по марафону. Тут використовується бісер, хрестик і бекстіч. Робота зараз в мене не зап'ялена, не натягнута. Я подивилася, в мене є вільна рама, я обов'язково її натягну, бо це нагайний процес і він буде дуже багато братися в руки. А так як у нас свято наближається, будемо продовжувати нашу новорічну тематику, і сюди вповзає знову моя ялиночка, мій дизайнерський проєкт. Він вишивається в мене щосереди, постійно. Поки що я не відкладаю, по марафону нічого не скажу, бо, знову ж таки, повторюся для тих, хто постійно дивиться мій канал, немає кінечної схеми. Вишивається те, що сьогодні придумалося, і схема кінечна буде вже повністю в кінці вишитої роботи. Працюємо, вишиваємо. Я думаю, що буду включатися повторно для наступного кольору в грі Монополія. Не перемикайтесь, чекайте далі.
Ну що, шановне панство, можете мене привітати. Все ж таки, я отримала можливість в Монополії зробити старт, і тому ось вам одразу показую таку красу. Трошки тіліпаю камеру, бо з рук знімаю, вже поспішаю. От, це у нас черговий чобіток. Отак зробимо. Черговий чобіток Gold Collection від Dimensions. Загалом по марафону в мене якийсь перенабір існує. Тут будемо передивлятися, його перепровіряти. По перенабору 16 902 хрестики по марафону. Там мають бути і французькі вузелки, і бекстіч, прямий стібок, полухрест і хрест. Так, виходить, що в нас тут? Довжина має бути 46 см. Не знаю, чому вони не пишуть і ширину, але то таке. Ось такі в нас прямо такі зимові сніжні кольори. Снігові, сніжні. Я тут навіть побачила десь побачила, зараз ще швидко не знайду. Ось у нас тут має бути навіть металізована ниточка. Вона десь тут була, ось вона була окремо. Так, ні. Бачите, щось дивлюся в камеру, що я вам там знімаю. Ось вона. Ось ця краса неймовірна. І що я вам хочу сказати? Я цю дубову жуть, дубову жуть, буду замінювати на рівномірку 32-го каунту, такий блідо-блакитний колір. Різницю ви бачите, але я передивилася по перенабору. Цей блідо-блакитний колір має, ну, буде видно з півхреста, звісно, що. І ось тут між білими півхрестиками відтіняти сніг. Тож я думаю, що воно має в мене вийти набагато навіть краще, ніж оцей жах жахливий, який не проколоть, нічого з ним не зробить і взагалі. Тому я шитиму на рівномірці. Рахувати сильно я лінкуюся, тому я буду шити, в принципі, як і маю шити. Буду шити з верху вниз. Тут відміряю з краєчку, скільки мені треба буде, і вже буду починати. Тож можете мене вітати ось таким от класним-класним стартом. Я думаю, що я встигну до вихідних, до зйомки звіту за тиждень. Я думаю, що я встигну зробити ту необхідну 1000 і зможу вже похвастатися, що то воно має бути.
Ну що, шановне панство, а мені пощастило іще раз в Монополії. І тепер я буду стартувати цю красуню. Вже давно про це думала, але все якось, знаєте, було не на часі, не на часі, хочу більше фінішувати, хочу більше фінішувати, а ось коли доля дає такий дарунок, що можна іще один зробити старт, то треба з цим скористатися. Тут, як ви бачите, в мене просто зсипано повністю увесь бісер, який має бути по схемі, по ключу. Тут в мене три крейніка. Знімаю з ручок, тому що трошечки поспішаю, хочу швидко вам це все зняти. Ось він такий гарний крейнічок. Тут такі прикольні є бісеринки отакі. Тут є квіточки оці. І тут навіть, зараз трошечки, тут навіть є отака зірочка. Ось вона. Ось ця зірочка. Так, буду починати робити просто на руках, буду вишивати з нюрги трієчкою. У мене вже дуже давно лежить, чекає оця гарнюся, пофарбована Надійкою Дмитрук. Вона в мене точно така ж, як і інші були в мене русалоньки парні. Може, потім фотографію скину, а може просто покажу, якщо хтось зацікавиться. Ну і звісно, що я буду вишивати своєю улюбленою 28-ю голочкою. Обожнюю ці голочки, через них проходить весь майже бісер. От, мені дуже зручно. Так що чекаємо оцю красу, будемо стартувати. Ну що, шановне панство, а ось і мій звіт за цей тиждень. Тиждень був дуже насичений, дуже прикольний, хоча по марафону я нашила менше, ніж минулого тижня. Менш з тим, мені дуже все подобається, і я буду зараз розповідати, скільки ж всього я тут наробила. Зараз ви бачите мій чобіток, я вже його навіть підписала, і я все ж таки взялася додавати тут бісер.
Як я вже казала, я вишиваю зверху донизу, щоб потім в кінці не тягнутися і ну, не буде так навантажуватися рука. Тому я завжди збираюся зробити самі неприємні моменти найпершими, щоб потім вже отримувати повне задоволення і під фініш просто кайфанути неймовірно. Тож, я вже майже, ні, я вже тут закінчила все. Ось ця ялиночка в мене стоїть на першості, що треба її бісером завишивати. І тут треба буде. Зараз наближу. Бісер я підбирала на власний погляд. З нитками тут був дуже великий прикол. До речі, зараз розкажу. В цих нитках існує номер 504 DMC. По всіх палітрах, по всьому цьому, зараз 2 секунди, його вже прямо написано, що це новий 3813. Тобто 3813 в дужках пишуть колишній 504. Але в цій схемі стався якийсь прикол дуже серйозний, тому що і 504 колір існував, і 3813 колір існував. Я навіть писала Анжеліку, дякую величезне, Анжела, тобі привіт. От, вона мені порадила трошки підзамінити на 3817, от, і все б склалося. В принципі, там треба було тільки 6 хрестиків, по-моєму, 504 кольору, да. От, воно б не так прямо було проблематично, якби б не стосувалося от такої розтяжки, як от в цій ялинці. Тобто від самого світлого до самого темного. По-моєму, ця ялинка має бути десь отут. Я вже зараз не згадаю швиденько, не скажу. Ну, факт залишається фактом. Тож, будьте уважні тоді, коли ви берете і починаєте якийсь набор або ще щось, особливо, якщо це по перенабору. Я якраз працювала по перенабору. І з того, що в мене є зараз, мені дуже подобається, дуже мене радує. І зараз скажу вже по цифрам конкретно. А що в нас виходить по цифрам? У нас виходить 27,43% вже відшито, тобто майже третина. Бісер я тут теж вирішила пришивати трошки інакше. Тут достатньо крупний каунт я брала, по-моєму, 27-й.
От, да, 27-й. І вирішила все ж таки бісер шити не на хрест, а вирішила шити його по прямій лінії. Тобто, виходить, що я зацепилася, вибачайте, не так, як ми хрестик робимо, а я пришивала його горизонтально. Тому він увесь тут вкладений рівно, бісеринка вкладена рівно. І займало менше часу, ніж пришивати на хрестик. Залишається мені на цій роботі 6800. В принципі, як я би хотіла би закінчити це до Нового року, це достатньо реально. Не знаю, як воно піде далі. Я, в принципі, ті роботи, які я хочу позакінчити до Нового року, я в Монополії повиставляла по різним кольорам. Тобто, неважливо, який колір мені прилетить, я зможу вишивати ці новорічні роботи і встигнути їх, в принципі, більш-менш вчасно. Далі заїжджає в кадр моя чудова ялинка. Ялинка в мене просувається дуже-дуже такими непоганими темпами. Тут я вже майже закриваю цей рядочок з хардангером. Як бачите, я вирішила зробити трошки ширші віконця. Я все ж таки нижній ряд буду змінювати. Я вже собі запланувала, як то має виглядати в майбутньому. От, ну, в середу будемо працювати і подивитися ще раз. В середу ще в мене з'явилася нова знайома. Вона теж з Херсона, теж вишивальниця, і вона побачила мою дуже стару, стару, достатньо таку ілюстрацію невеличку. Я викладала шортс на цьому тижні з цією ілюстрацією. Це Херсонська набережна. Ні, набережна Херсона, я її підписала. І вона в мене попросила, щоб я це зробила в схему. Вона б хотіла би сильно відшити, вона дуже сумує за Херсоном. На даний час вона в Києві знаходиться. От, і, звісно, що в середу я не мала достатньо часу на ялинку, бо я займалася якраз цією схемою. Мені здалося, це дуже непогана ідея. Тим паче, що, ну, людина попросила, чого ні. От, тому ялинка трошечки менше вишилася, ніж планувалося, але це не також прямо проблематично і трагічно, скажімо так. От, тож я показала, цей ряд буде ще такий самий хардангер, скоріш за все, що як і цей, а отут будуть цікавинки.
І в Монополії в мене випало в можливості цілих дві штуки зробити нові старти. Я неймовірно щаслива на цьому тижні таким приємностям, які мені підкинула доля. Я один раз потрапила на безкоштовний старт, і потім наступного разу я теж потрапила на безкоштовний старт. Саме найперший старт – це в мене чобіток моєму коханому чоловікові. От, зараз я покажу прев'ю, він буде дуже прикольний. Тут спуск з санчатами називається Dimensions. Я вже показувала там трошки. От. Виходить дуже прикольно. Єдине, що по набору стоїть 16-та Аїда. Я Надійку просила про 32-гу рівномірку, але, мабуть, щось там сталося і хтось щось переплутав. Це, в принципі, не так уж і проблемно, буде просто більший. Я перерахувала, я одразу побачила, що щось не так з цим каунтом, перерахувала, тут чомусь в мене на дюймі вийшло 29 ниточок. О. Ну, буде трошки більше, і це буде навпаки тільки прикольніше. Нашила я тут на цьому чобітку 1313. Тобто я так дуже навіть непогано навишивала. На своєму чобітку я додала 1001 з половинкою. От. І ще один в мене був просто давно вже омріяний мегастарт. Це русалонька моїй доці, Аквамаріна. Я зараз знайду її у себе в перенаборі. Покажу, який вона буде мати вигляд в майбутньому, коли вже відіш'ється. Неймовірно гарна робота, вона якраз буде мені підходити під моїх русалоньок, парочки русалоньок. Ось ця красуня. Перенабор я робила самостійно. Дуже довго там мучилася, бо були такі мілхілівські бісери, яких не було в паттернмейкері. Тож, от така красуня. На даний час вона нашилася тільки 543 хрестики. Тож, будемо далі з нею продовжувати працювати. Ось тут в мене вже обличчя потрошку вимальовується. От. Буде така красуня. Загалом за тиждень я нашила 2857 з половиною. Це не рахуючи мою ялинку, якої ще досі немає. Я навіть подумала цієї середи, думаю, щас я швиденько справлюся з тою схемкою на Херсон і сяду, мабуть, що потрошку буду перенабирати свою ялинку, бо там роботи буде дуже багатько. Ще й перерахувати всі переплетення, чітко зробити так, як я її вишивала. О, думаю, та щас почну. <clears throat> Не почала, на жаль. От, але я думаю, що там по перенабору буде дуже-дуже велика кількість. Бо я вже вбачаю там багато бекстічу, яким я заміняю хардангер. Ну, я просто малюю так його. І тому там буде така вагома кількість. Дякую величезно за те, що ви мене подивилися. Бажаю вам тихих ночей, здорового сну. Слідкуйте за мною далі.